Після Другої світової війни наступні десятиліття людство продовжило невпинно розвиватись, створюючи або модернізуючи світ навколо себе, і автомобільну промисловість цей розвиток теж не обійшов стороною. Цілі десятиліття, сотні, а можливо навіть тисячі підприємців мріяли створити свій автомобільний бренд, що завоює серця людей навколо. Але роки йшли, ринок наповнювався все більшою кількістю нових автобрендів. Були ті, хто зміг закріпитись і згодом стали мастодонтами у автомобільній промисловості. Але були й ті, хто так і не зміг покорити серця людей, або їм просто не вистачило грошей для того, щоб і надалі розвивати і підтримувати свій бізнес. Сьогодні я вам розповім за автобренди, що перестали існувати. Бренди, що хотіли досягти вершин, але так і не змогли. З вами Кирка, підписуйтесь на інші мої соціальні мережі, посилання на котрі є в описі до відео. Також ви можете підтримати мене донатом і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. А також не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо завдяки ним ми досі існуємо як нація і маємо свою країну. Pontiac був основним продуктом відомих американських автомобільних брендів протягом майже століття. Компанія почала свою діяльність у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році як дешева альтернатива дорогим розкішним автомобілям. Він був відомий своїми спортивними масивними автомобілями, такими як Firebird, Grand Prix і Solstice. Однак виробництво автомобілів Pontiac офіційно припинилось у дві тисячі десятому році, а до кінця року бренд був повністю ліквідований. Незважаючи на припинення виробництва, автомобілі Pontiac все ще залишаються предметом захоплення багатьох колекціонерів, які продовжують збирати і реставрувати їх донині. Scion був заснований компанією Toyota у дві тисячі третьому році з метою залучення молодих покупців з обмеженим бюджетом до модельного ряду автовиробника. Автомобільний бренд випустив такі моделі, як Scion T C та Scion X B. Однак на початку дві тисячі десятих років продажі Scion почали знижуватись. Однією з причин занепаду було зміщення споживчих переваг у бік позашляховиків та кросоверів, яких Scion, на жаль, не пропонував. У дві тисячі шістнадцятому році Toyota оголосила про офіційне припинення виробництва Scion, після чого він став одним з автовиробників, які більше не існують. Plymouth, будучи однією з автомобільних компаній, які більше не існують, все ще залишається улюбленцем багатьох автофанатиків. Plymouth був випущений корпорацією Chrysler як недорога альтернатива існуючому модельному ряду в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Бренд мав періоди високих продажів і популярності завдяки широкому асортименту моделей, включаючи седани, маслкари, купе і навіть універсали. Навіть після того, як Plymouth утримував свої позиції в автомобільній промисловості протягом більш ніж шістдесяти років, він припинив своє існування у дві тисячі першому році.
Olds Motor Works був одним з перших і найстаріших американських автовиробників, відомим завдяки випуску інноваційних автомобілів. Компанія випустила Oldsmobile у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, а в тисяча дев'ятсот восьмому році стала одним з брендів General Motors. Однак офіційне виробництво Oldsmobile було припинено у дві тисячі четвертому році, коли джі ем вирішив відмовитись від брендів, що не приносять прибутку. З тієї причини Oldsmobile став однією з американських автомобільних компаній, які більше не існують. джі ем випустила Saturn у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, щоб конкурувати з іноземними автовиробниками на ринку малолітражних автомобілів. Бренд швидко завоював популярність серед американських споживачів завдяки високоякісним інноваційним автомобілям та клієнтоорієнтованому підходу. Незважаючи на початковий успіх наприкінці двадцятого та на початку двадцять першого століть, Saturn намагався утримати свої позиції в умовах зростаючої конкуренції. Як наслідок, Saturn став однією з автомобільних компаній, які припинили свою діяльність у дві тисячі дев'ятому році. Saab ей бі – шведський автовиробник, який випустив автомобіль Saab у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Автомобільний бренд швидко завоював репутацію в галузі завдяки безпеці, продуктивності та передовому дизайну своїх моделей. Протягом свого існування Saab мав багато власників, поки у дві тисячі другому році його не придбав концерн джі ем. Автомобільний бренд мав потенціал проіснувати до дві тисячі дванадцятого року, але юридичні проблеми та падіння продажів змусили джі ем припинити виробництво Saab у дві тисячі десятому році. Mercury був випущений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році компанією Ford Motor Company, щоб конкурувати з брендами середнього цінового сегменту джі ем, такими як Pontiac та Oldsmobile. За час свого виробництва Mercury випустив одні з найкращих автомобілів, включаючи Mercury Cougar, Milan, Sable, Montego та багато інших. У дві тисячі десятому році Ford не зміг втримати Mercury на плаву на автомобільному ринку через падіння продажів і зміну споживчих уподобань. DeLorean Motor Company існувала наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих і на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Джон Делоріан, колишній інженер джі ем, заснував фірму, яка випускала лише модель ді ем сі дванадцять. Культовий дизайн був настільки популярним, що автомобіль з'явився у фільмі-блокбастері «Назад у майбутнє». Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році компанія збанкрутувала і врешті-решт стала однією з автомобільних компаній, які більше не існують. Того ж року Джона Делоріана затримали за звинувачення у торгівлі наркотиками, які згодом були зняті.
Усі ці автокомпанії мали свою родзинку, що подобалась людям. Але великий і важкий світ автомобільного бізнесу не дав цим компаніям розвинутись настільки, щоб дожити до сьогодні. Тому всі ці компанії залишились тільки в наших думках, серцях і старих автомобілях, що не отримують оновлених версій. Але це не точно. Дякую всім вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Який автомобіль з усіх цих автокомпаній вам найбільше подобається? Чекаю ваші відповіді під відео. А на сьогодні це все. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступному відео.